Найочікуваніша автомобільна прем'єра року відбулася в Івано-Франківську. Нову Toyota Camry урочисто представили в салоні офіційного дилера «Класик-Авто». У престижному седані бізнес-класу багато приємних змін. Це не лише інтер'єр та екстер'єр, але й технічні параметри. Всі переваги нового покоління Camry можна відчути під час тест-драйву.
На сьогоднішній день ми в числі перших дилерів, які представляють цей автомобіль, і івано-франківці мають нагоду також отримати його, попробувати поїздити на тест-драйві, побачити в салоні, а також замовити автомобілі, які вже є на складі. В новій моделі представлена дуже широка гама комплектацій. Є п'ять комплектацій з двигуном, економічним двигуном два з половиною літра бензинові двигуни, а також є максимальна комплектація з потужним двигуном три і п'ять літра.
Кожна деталь автомобіля подарує ще більше задоволення від водіння. Підігрів передніх та задніх сидінь, камера заднього виду, преміум аудіосистема, тризонний клімат-контроль – це лише частина переваг новинки. Особлива гордість нової Camry – забезпечення ще більшої безпеки. Автомобілі оснащуються дев'яти подушками безпеки та всіма системами активної безпеки. Приємно здивує і цінова політика на нову Toyota Camry, адже вартість новинки у порівнянні з попередньою версією моделі не змінилася.
У нас на постійній основі діє програма Toyota Кредит, де можливе кредитування під нуль відсотків річних, абсолютно без всякої переплати, терміном до двох років. Взагалі кредитування йде до семи років, але вже відповідно зі ставкою. Щодо ціни на автомобіль, ціна лишилась демократичною, ціна абсолютно не відрізняється від ціни на попереднє покоління, але набагато цікавіше стала багатша комплектація.
За словами японських конструкторів, оновлена Camry – найкраща версія за всю історію моделі. Переконайтеся в цьому на власному досвіді за адресою вулиця Вовчинецька, двісті двадцять п'ять, дріб п'ять.